Доброго вечора. Розпочинаємо тиждень, підводимо підсумки дня. Сьогодні у випуску про таке. 9 годин чекали, аби передати бюлетені до окружної комісії. На Вінниччині невакциновану худобу без паспортів скуповували. У мерії відкрилась виставка одного дня. Станом на 17:35 Центральна виборча комісія України опрацювала 70% протоколів. Про це йдеться на сайті ЦВК. Крім того, там викладені такі результати. Лідирує партія регіонів, вона набрала 33% голосів. Об'єднана опозиція «Батьківщина» близько 23%. За комуністичну партію проголосувало 14% виборців. Партія Віталія Кличка «Удар» 13% і майже 9% українців проголосували за свободу. У Вінницькій області опрацьовано майже 70% бюлетенів. По одномандатному виборчому округу номер 11 лідирує самовисуванець Олександр Домбровський. З невеликим відривом від нього йде Наталія Солейко, кандидат від об'єднаної опозиції. О 17:35 їх розділяли всього 45 голосів. На цьому окрузі опрацьовано лише 36% протоколів, тому ситуація ще може змінитись. По 12-му округу в лідерах Петро Порошенко, 13-й округ за Миколою Катеринчуком, кандидатом від «Батьківщини». 14-й округ перемагає Іван Мельничук від ВО «Батьківщина». Його головний конкурент Віктор Жеребнюк відстає на 2%. 15-й округ лідирує Микола Джига від партії регіонів, 16-й округ Оксана Калетник, самовисуванець. І на 17-му окрузі перемагає Григорій Заболотний. Всього на 2% там відстає самовисуванець Микола Кучер. Ну а по 18-му округу лідирує Григорій Калетник. Ось як оцінив результати виборів на Вінницькій області та процес голосування голова Комітету виборців України у Вінницькій області Владислав Телень.
По партийным спискам, по-моему, только в пределах 15-го избирательного округа партия регионов лидирует в Шаргороде, но это, видно, связано с тем, что все силы были брошены, скажем, потому что там шел губернатор и один из руководителей областной партийной организации. Неплохое показатели по партии регионов дала Жмеринка, но это традиционно. Жмеринка, Жмеринский район как бы голосует за партию регионов. Жмеринка в этот раз. Я по Жмеринскому району так видел какие-то, значит, предварительные данные. А так в основном у нас, в принципе, в области, в основных округах и в Виннице лидирует объединенная оппозиция ВО «Батькивщина». Таких каких-либо серьезных нарушений, связанных с подсчетом голосов, К счастью, мы не зафиксировали. Нет жалоб и на то, что где-то появились другие протоколы. Во всяком случае, пока мы устроили блиц, там свои такой параллельный подсчет небольшой голосов и, в принципе, проверили там какое-то количество протоколов, которые введены в ЦВК и которые мы получили на участках. Пока вроде как вопросов не вызывают, то есть нет вторых протоколов никаких. Так что можно говорить о том, что вот подсчет голосов и вчерашнее голосование, оно в полной мере отражает волеизъявление винничан.
І буквально щойно на сайті ЦВК обновились дані. 72% протоколів в Україні вже опрацьовано. Лідери цих виборів не змінилися. 9 годин чекали на машину, яка мала забрати бюлетені у виборчій дільниці у школі 29. Про це сьогодні зранку нам анонімно повідомили по телефону. На дільницю одразу відправилась наш репортер Лариса Бондар. Чому бюлетені не забирали так довго і яка ж взагалі процедура їх доставки від дільниці до окружної комісії? Дивіться далі.
Останній протокол ми підписали о 4:20. Позвонили в окружну комісію, доклали, що у нас закінчилося голосування, і нам сказали чекати, поки за нами прийде транспорт.
Так, і відтоді не дзвонили вам нічого?
Ні, дзвонили, два рази переносили прибуття автомобіля в зв'язку з тим, що у них перевантажене, у них немає куди діти, у нас виборчу документацію.
Наша знімальна група щойно повернулася з 29-ї школи, і там з 4 утра, да, досі не забрали бюлетні. Чи якісь терміни, коли забирають бюлетні?
В законі сказано невідкладно після закінчення підрахунку голосів.
З 4 ранку люди порахували, сидять досі.
Ну, це, звичайно, це порушення. У нас немає зараз мобільної групи, щоб можна було виїхати, але ми попробуємо перевірити ці дані.
По графіку йде прийом документів. Все, відповідно чинного законодавства. Даний графік був погоджений на спільному семінарі голів, секретарів ДВК, і всі погодились. Тому кого особисті амбіції щодо швидкості, це їхнє особисте право дзвонити.
Ми у одній із окружних виборчих комісій. Сюди звозять бюлетені та документацію з 12-го виборчого округу. Зараз тут близько 100 чоловік чекає своєї черги. У цих ящиках виборча документація. Окружна комісія 12-го виборчого округу розпочала опрацьовувати дані з 12-ї ночі.
На даний час відпрацьовано біля 60% дільниць. Щоб мати на увазі привести всі дільниці на ОВК і тут їх розташовувати, тому нема такої технічної можливості. Можна сидіти і цілу добу, чекати свої черги. Все.
Це необхідність, да, чекати свою чергу. 115 дільниць. Неможливо 115 прийняти за одну годину. На відпрацювання одної дільниці йде 20-30 хвилин. 051 559.
051 441.
Ви получаєте 23.
Часа півтора ми тут.
А ви раніше вже брали участь у таких кампаніях?
Конечно.
Скільки ви чекали раніше?
Зараньше приезжала машина и фактически сразу сдавались.
А це перший раз, да, що скільки чекаєте під дверима?
Ну да, там какой-то сбой произошел, насколько мне известно.
А що вам кажуть?
Вот ждем.
Черга.
Через три человека, через три дільниці мы заходим.
Лариса Бондар, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Договір, який підписували люди з товариством «Денвер Плюс», можна оскаржити в судовому порядку і навіть виграти справу, якщо довести, що він підписувався неуповноваженою для цього особою. Про це сьогодні довідались наші репортери, проконсультувавшись у юриста. Нагадаємо, мова йде про підприємство, яке розміщувало оголошення в газетах та інтернеті. У них пропонувалась робота за непогану зарплату або оренда квартири на вигідних умовах. Коли люди звертались за цим оголошенням, їм призначала зустріч, з них бралися гроші, давали номер телефону роботодавця або квартироздавача. Але додзвонитись за цим телефоном клієнти агентства так і не змогли. У п'ятницю, 26 жовтня, близько 10 людей прийшли до офісу агентства з вимогою повернути їм їхні гроші. Чи добилися люди правди? Подробиці у матеріалі Оксани Святенко.
Ось так все відбувалось біля офісу горе-агентства.
А дай нам деньги, мы... У меня денег хоть разденьте.
Ну ти забрала в мене гроші!
Я возвращала компании, видите, как обратилась?
Яка компанія? Мене не волнує, я тобі дала гроші. Я тобі.
Усі люди, які звертались до агентства, підписували ось такий договір. У ньому зазначено, що організація надає консультаційно-інформаційні послуги щодо оренди нерухомості або працевлаштування. А з іншого боку, одразу підписувався акт виконаних робіт.
Підписаний договір про надання консультаційних послуг в сфері оренди нерухомості передбачає цілий комплекс робіт, який повинен виконати виконавець, товариство за завданням замовника. За дані послуги оплачуються кошти, і у разі наявності в даному випадку у замовника претензій до виконавця, підписанням акту відразу ж після укладання договору він не зможе довести свої претензії замовнику.
Люди стверджували, що договір підписувався не власником підприємства.
Роботи, про те, що робота вже виконана. Но цього вони не дають. Вони показують. Складено він юридично правильно, але підписи оці підписують, що ця дівчина, що інша, від імені Від імені Голиш Юліани Юрівни.
У разі, якщо даний договір підписала особа, яка за установчими документами не має права підписувати від імені товариства угоди, тоді замовник може оскаржити даний договір в судовому порядку, якщо доведе дані обставини, і в такому випадку договір має бути визнано недійсним і застосована двостороння реституція, яка означає, що сторони повертаються в первинне положення, одна сторона повертає іншій усе отримане за договором.
Ну, за останні декілька років у нас фіксувалося, напевно, не один десяток звернень від людей. Це такі тимчасові фірми, які декілька місяців створюються, існують, а потім вони закриваються, тому що є багато незадоволених. В даному випадку тут наявні цивільно-правові стосунки, захист яких, захист прав згідно таких договорів здійснюється в судах. Але якщо людина добровільно підписала договір, то їй дуже важко буде відстоювати свої права. Тому порада ще раз уважно читати те, що ви підписуєте, і тільки так можна захистити себе.
Ми й далі слідкуємо за цим випадком. Якої правди доб'ються колишні клієнти товариства «Денвер Плюс», ми розкажемо у підсумковій програмі тижня «Постфактум» у неділю о 18:00. Невакциновану худобу без паспортів скуповували на Вінниччині. Закупівельники з Криму купляли бичків у селян, які не отримували дотацію від держави за поголів'я худоби. Вантажівку з 15 биками без документів зупинили працівники міліції. За словами виконуючої обов'язки Держінспекції ветмедицини Шаргородського району Лариси Андрійчишиної, бичків поставлять на місяць на карантин, зроблять їм щеплення та ветеринарний огляд. Подробиці цієї історії дивіться далі.
Вантажівку з 15 бичками затримали працівники міліції. Закупівельники з Криму купляли невакциновану худобу, а селяни не знали, що можуть отримати гроші від держави, якщо зареєструють теля.
Що вони віддають нам паспорт і віддають бика? Тобто вони дотації не хочуть і нічого не хочуть, правильно? Щоб розібратися розумно. То вони ж не хочуть нічого, ні дотації, нічого, нате бика, нате паспорт. Заберіть собі.
Просто заїжджають посторонні люди і вони дають більшу ціну, а людині немає різниці, йому дали на 5 копійок дорожче, вони всі.
Лариса, більшої ціни не дають, вони всі зговорені.
Працівники ветеринарної міліції повернули бичків до села.
Їх поставлять на місяць на карантин і проведуть всі ветеринарно-епізоотичні заходи, проведуть їм щеплення, проведуть їм дослідження на лейкоз, проведуть щеплення проти сибірки, дослідження на лейкоз, бруцельоз і лептоспіроз.
Да, і пройдеться ідентифікація всіх тварин.
Дані заготовачі, їх буде змушено заплатити адмінштрафи і також за всі заходи, які будуть проведені Державною ветеринарною службою району. Даний товар оцінюється в 100 тисяч гривень.
Всі заходи по ідентифікації тварин покладено на ветеринарну службу. І наші люди всі працюють відповідно в селах і працюють з власниками тварин, щоб люди отримали всі дотації.
Проводяться відповідні міроприємства, встановлені посередники, які заготовляють їм цей скот, які не провели відповідну роз'яснювальну роботу з населенням, що худоба має бути ідентифікована та на нього дотримувати разові дотації.
Тепер заготівельникам загрожує штраф від 3 до 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Виставку під назвою «30 картин одного дня» відкрили у холі міської ради. Там представлені роботи вінницьких художників, які ще на День міста взяли участь у проєкті «Експресив». В рамках проєкту кожен художник впродовж дня повинен був намалювати картину в техніці кольорової ритміки, розливки або фактури. Керівником цього проєкту є Федір Панчук. Його та інших художників сьогодні відзначили у мерії.
Ті роботи, які були створені за один день, тобто біля 30 робіт, 30 робіт була така установка зробити, ми їх зробили. Тут експонується 26 картин, які ми вважали за потрібне їм показати тут у фоє. Ну, сама установка самого проекту – це підняти настрій наших вінничан, які будуть спостерігати за тими мистецькими дійствами, які були на вулицях.
Я Федора Васильевича Панчука знаю около 15 лет. Ну, вот так в разговоре он сказал, что он делает проект «Выставка одного дня». В течение дня нужно сделать 30 работ. Говорит, проект уже есть, есть эскизы, но нужны исполнители. Я так сразу, я могу. Он говорит, что будешь? Я говорю, да. То есть вначале я даже не догадывалась, на что я соглашаюсь. Здесь все было открытыми цветами, прямо с тубы набирались красочки и прямо выдавливались на само полотно. Вот, красочка, если разбавлялась где-то в каком-то, ну, образно говоря, стаканчике, то просто я ее разливала по картине. То есть получалась разливочка. Это не было ни палитры, не было ничего. То есть где-то замесить какой-то цвет, этого не было. То есть для меня это было абсолютно другое. Открытая краска прямо с тубы, прямо на холст, и потом ты уже просто это делаешь. Или фактуру просто открытым цветом, прямо с тубы ты его наносишь.
Цю виставку ви можете побачити в холі мерії протягом тижня. Юлія Дзигаленко, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
Це все наразі. Більше новин міста шукайте на сайті, адреса якого зараз на ваших телеекранах. Про події дня завтрашнього моя колега Ірина Дідух почне розповідати о 13:40 та 14:40, ну а о 18:40 підсумок дня підведе Олена Гук. Я прощаюся з вами і не пропустіть далі погода.
Завтра у Вінниці буде хмарно, місцями дощитиме. Вітер північно-західний 2-4 метра на секунду. Вночі на термометрах буде 0 плюс 1, вдень повітря прогріється до 2-4 градусів.